Понад 650 тисяч гривень. Саме таку суму Калуська прокуратура стягнула із місцевого лісогосподарства. Усе через незаконну вирубку лісу. Деталі в наступному сюжеті.
На одному із лісгоспів Прикарпаття правоохоронці виявили незаконну вирубку 74 дерев.
Це позов заявлений за межами кримінального провадження. В даному випадку, виходить, щодо винних осіб якраз встановлюються винні особи, які вчинили незаконну порубку.
Відтак прокурори стягнули з лісогосподарства шкоду на суму 650 тисяч гривень, бо довели, комунальне підприємство не надало належного захисту лісовим насадженням.
Унаслідок таких протиправних дій навколишньому природному середовищу завдано шкоду. Господарський суд Івано-Франківської області з доводами прокурорів погодився та задовольнив позов в повному обсязі.
Наразі винних ще не знайшли, тому кошти стягнули із лісогосподарства. Слідство ще триває.